Нам відомо площа бічної поверхні конуса, а це пі ар ел, відомо твірна L, і потрібно знайти радіус. З цієї формули, для того, щоб знайти радіус, а це невідомий множник, ми маємо добуток S поділити на відомий множник. Оце буде така формула S, що ділиться на пі ел, тобто, як ми бачимо, відповідь D. Площа сфери знаходиться за формулою чотири пі ар у квадраті, де R – це радіус сфери. Нам відомо діаметр дванадцять сантиметрів, тому радіус буде дорівнювати шість сантиметрів. А отже, S буде дорівнювати чотири пі помножити на шість у квадраті. Тобто чотири пі ми множимо на тридцять шість, будемо мати сто сорок чотири пі квадратних сантиметрів. І це, як ми бачимо, відповідь В. Так як цукерка має форму конуса, то для визначення маси цукерок, як ми бачимо, нам спочатку потрібно знайти об'єм однієї такої цукерки, тобто об'єм конуса, який обчислюється за формулою одна третя пі ар у квадраті h. Висота нам відома три сантиметри, діаметр основи два сантиметри, тому радіус буде дорівнювати один сантиметр. І отже, об'єм однієї цукерки – це одна третя пі помножити на один у квадраті і помножити на три. Як ми бачимо, це буде дорівнювати пі кубічних сантиметрів. Це об'єм однієї цукерки. Далі маса одного кубічного сантиметра шоколаду становить три грами. Тому маса однієї цукерки – це буде три пі. три пі грами. Потрібно визначити масу ста таких цукерок, тобто ми множимо ще на сто і будемо мати триста пі. А далі будемо, враховуючи те, що пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, то нам потрібно триста помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Або це фактично три помножити на триста чотирнадцять, і це буде дорівнювати дев'ятсот сорок два грами. Звичайно, наближено дев'ятсот сорок два грами. Нам потрібно вказати відповідь на ближчу до точної, ну, напевне, це Б.
Для того, щоб визначити об'єм бетону, який використаний на виготовлення півкуль, то фактично потрібно знайти об'єм цих півкуль. У нас п'ятдесят бетонних півкуль, тобто двадцять п'ять повних куль. Радіус кожної дорівнює тридцять сантиметрів. Звернемо увагу, що об'єм у кубічних метрах. Отже, якщо говорити про об'єм однієї кулі, то це чотири третіх пі ар у кубі. Ось така формула. Тоді далі знайдемо це і буде дорівнювати чотири третіх пі. Радіус у нас тридцять сантиметрів, а в метрах це нуль цілих три десятих. Отже, нуль цілих три десятих в третьому степені – це об'єм однієї кулі. У нас п'ятдесят півкуль, отже, двадцять п'ять куль. Тому В буде дорівнювати двадцять п'ять помножити на чотири третіх пі. А тут я запишу, наприклад, нуль цілих три десятих і на нуль цілих три десятих у квадраті. Для того, щоб можна було скоротити три і нуль цілих три десятих. Потім, якщо говорити, двадцять п'ять ми множимо на чотири – це сто. Тому ми будемо мати сто помножити на пі, а тут нуль цілих три десятих – це нуль цілих дев'ять сотих. І ми множимо на нуль цілих одну десяту, це нуль цілих дев'ять тисячних. Ну, а далі, якщо ми помножимо на сто, то це буде нуль цілих дев'ять десятих помножити на пі. А пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Значить, наближено буде дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих дев'ять десятих. Якщо говорити про наближене значення, то дев'ять помножити на три наближено це двадцять сім. І фактично одну цифру кому відокремити це десь приблизно дві цілих сім десятих. Звісно, це приблизно дві цілих сім десятих кубічних метрів, тому відповідь найближча до точної – це А.
Нам відомо радіус основи, висота твірна. А тепер подивимося, що прямокутному трикутнику С О А запишемо за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи, а це L у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. чотири у квадраті – це шістнадцять. Маємо ось таку залежність. І, як ми бачимо, це А. Ми маємо указати формулу для обчислення площі бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні циліндра два пі ер аш. Нам відома довжина кола основи. Довжина кола обчислюється як два пі ер. Тому, замінивши два пі ер, ми будемо мати, що це ел аш. ел аш – це, як ми бачимо, відповідь Г. Циліндр вписано в куб. Об'єм куба сорок кубічних сантиметрів. Об'єм куба А в кубі дорівнює сорок, звідки А – це корінь кубічний із сорока. сорок можна записати як вісім на п'ять. Корінь кубічний із восьми – це два. Тобто А буде дорівнювати два кореня кубічних із п'яти. Це сторона або ребро куба. Нам потрібно знайти об'єм циліндра. Об'єм циліндра знаходиться за формулою пі ер у квадраті H. H – це ребро куба, нам відомо. Потрібно знайти радіус. А що це таке? Це радіус кола, вписаного в квадрат основи. Радіус кола, вписаного в квадрат, це А, що ділиться на два. Тобто буде дорівнювати два кореня кубічних з п'яти, що ділиться на два. Отже, в даному випадку наш радіус – це корінь кубічний з п'яти. Тому об'єм циліндра пі, корінь кубічний з п'яти до квадрату і на висоту, а це ребро, два кореня кубічних з п'яти. Якщо ми корінь кубічний з п'яти у квадраті помножимо на корінь кубічний з п'яти, це буде корінь кубічний з п'яти, але до кубу. Тобто це буде просто п'ять. В результаті ми будемо мати десять пі кубічних сантиметрів. Це об'єм циліндра. Відповідь Б.